Давно-давно, ніхто й не пам'ятає, коли саме, жив собі на світі один чоловік. Піде було він на полювання, наловить риби, назбирає коріння дикої трави. А все ситий не буває. Якось то він довго нетрями блукав, зголоднів, ноги натрудив, а так таки нічого й не вполював. Сів і зажурився. Ох-охо-хо-хо, якби то була така чарівна комора, щоб усіх на світі годувала. Почула те сонце та й каже.
Така комора є, тільки до неї дбайливих рук треба. На тобі це золоте зернятко і зроби, як я велю.
Узяв чоловік те зернятко і все зробив, як сонце навчило. А потім і діти його так робили, і внуки, і правнуки, і праправнуки. Що ж воно за комора така? І що то за зернятко, що люди його і досі шанують? Та комора то родюча нива, а золоте зернятко – жито, пшениця і всяка пашниця.